Розповідь про нашу перемогу над дикою ордою росіянців. 24 февраля без объявления війни російські війська зайшли повномасштабно на територію України. Захватили маленьку Галю й бабусю, розрушили їхню домівку, забрали все їхнє майно. І от маленька Галинка з Бучі вирішила поїхати з бабушкою до Італії в пошуках спокійного життя. Волонтери запропонували їм ось таке житло, де можна було спокійно займатися городиною. Їх тимчасове житло було поряд з конюшнею і іпподромом. Галя дуже любила маленького поні та виїздила жокеєм на дорослих конях. Бабуся ж каталася на маленькому поні. Італійські волонтери допомогли відсвяткувати Галі 16-річчя. Бабуся Мотя, визнаний банкір, навчала Галю банківській справі. Вивчали італійську мову, економіку, міжнародні відносини. Після навчання банківській справі Галя й бабуся пішли працювати в банк, де першо-напершо скуштували смаколики і спробували гостеприємність італійців. Працювали в банку, Галя стала виконавчим директором італійського банку. У них з бабусею була можливість спокійного життя, та вони не забували про Україну. Почали зустрічатися з волонтерами, ходили на зустрічі з прем'єром, виходили на червону доріжку, щоб підключити меценатів. На зібрані кошти волонтери Італії вручили їм нові дрони «Мавіки» та бронезащиту. Галя з бабусею у військовій формі попереду колони бронетехніки, яку назбирали волонтери, відправились на війну в Україні проти росіянців. Горіли росіянські танки. Джавеліни стали в нагоді. Галя була найкращим стрілком, бабуся ж була снайпером.
Багато російської техніки було затрофеєно. Росіянці, які прийшли в Україну, зрозуміли свою долю і здалися в полон до Галі й бабусі. Покаялись перед Україною за свої вчинки. Галя святкувала з салютами перемогу. Бабусі Моті і Галі вручили нагороди Героїв України. Салют перемоги зігрівав їм душі. Медалі героїв були вручені багатьом представникам жінок, які воювали за нашу свободу. Кремль, який погрожував всьому світові своїми ядерними ракетами, сам відчув на собі силу космічної атаки. Спаська башня впала на Красну площу. Її обломки – це символ розпаду колись могутньої Російської імперії. Усі башні Кремля з двоголовими орлами були знищені українським штормом торнадо. Ядерний вибух, який спровокували росіянці поблизу Москви, спепелив увесь Кремль та всю Москву. Горів Кремль, охоплений з усіх сторін ядерним полум'ям. Похоронні процесії виходили з Кремля кожну годину. Росіянці були дезорієнтовані. З криками «Хана» вони бігали по всій території Росії, а процесії похоронні продовжували виходити і виходити з Кремля. Вже навколо них зібрались чорні ворони, круки, і тут новий ядерний гриб в самому Кремлі спепелив всередині усе до цурочки. Остання процесія, яку супроводжували круки й граки, вийшла з воріт Кремля, ще не розрушеного. Так що Кремль, Москва закінчилась. Їм настав гаплик. По-нашому капець. От і казочки кінець. Спокійної ночі. Вам казочка, а мені бубликів в'язочка.